Продукти знову подорожчають. Викрили чорну касу митниці і штормове попередження на Франківщині. Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Доброго ранку. Проект пенсійної реформи винесуть на голосування у Верховній Раді на початку наступного тижня, повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Напередодні урядову версію документу погодили в Нацраді реформ. Нагадаю, зміни у пенсійному законодавстві України Кабмін ухвалив сімнадцятого травня. Вони передбачають щорічну автоматичну індексацію. Окрім того, пенсійний вік залишиться на рівні шістдесяти років для людей, що мають стаж двадцять п'ять років. Напередодні президент доручив уряду також скасувати податок із пенсій та збільшити їх уже з осені. З першого липня в Україні скасують державне регулювання цін на п'ятнадцять видів продуктів. Але торгові мережі і виробники чекати не стали і підняли ціни вже. На чому доведеться знову ощадити українцям, розповість Ірина Любич.
Марія не перший рік торгує овочами. Скаржиться, раніше могла продати десять ящиків молодої капусти. Сьогодні тільки п'ять. Закупівельні ціни буквально злетіли.
Два дні назад, наприклад, е, того тижня ще була п'ятнадцять, сімнадцять, ось сьогодні я виходжу, два дня я не робила, е, двадцять п'ять гривень. От я сама в шоці.
Зросли закупівельні ціни й на м'ясо. Селяни вирізають худобу, адже годувати її щодня дорожче.
На гривень п'ять у мене змінилася ціна.
Змінили цінники й на ранню картоплю. Її відвантажують у Білорусь, тому, незважаючи на сезонність, бульба дорожчає.
З початку року капуста зросла на двісті п'ятдесят три відсотки в ціні. Е, морква зросла з початку року на сто дев'яносто відсотків. Картопля на сімдесят відсотків ріст. Це є офіційні дані Держкомстату. Наступним, е, скажімо, рекордсменом росту є яйця.
Відпустивши ціни у вільне плавання, уряд повинен запустити програми держдопомоги, впевнені експерти. Українська сім'я в середньому витрачає на їжу майже шістдесят відсотків місячного доходу, а бідні – вісімдесят відсотків.
Є такий, е, така частина покупців, які брали і тоді кілограм, і тепер кілограм, незалежно від ціни. А є такий сегмент, в основному це старші, це пенсіонери, які те, що раніше брали пів кілограма, то тепер купляють двісті грам.
Українці скаржаться, зниження цін на сезонні продукти так і не дочекалися, тож сідають на вимушену дієту. Через рекордний експорт аналітики очікують невелике підвищення цін і на цукор. Зміну цінників прогнозують у сезон консервації. Ірина Любич, Олександр Скиба. Сьогодні канал «Україна».
дев'яносто тисяч доларів і майже триста тисяч гривень чорної каси митниці, а ще одинадцять тонн необлікованого спирту знайшли у підприємця на Волині. Про це пише на Фейсбук генпрокурор Юрій Луценко. Ці гроші наварили на перевезенні контрабанди. Серед знахідок також підпільна лінія із виробництва підакцизних товарів та склад необлікованої деревини. Один військовий загинув і троє поранені. За добу в штабі АТО нарахували шістдесят сім обстрілів. Ворог гатив із мінометів по всій лінії фронту. Три роки тому бойовики обстріляли житлові квартали Краматорська. Тоді загинули шестеро людей, зруйновані кілька будинків. Місцева влада на відновлення житлового сектора виділила мільйони гривень. Чому ремонт і досі триває? Далі в нашому матеріалі.
Ці кадри зняли мешканці Краматорська у дві тисячі чотирнадцятому році. У двоповерховий будинок прилітає артснаряд бойовиків. Без вікон і даху над головою десятки людей. Минуло три роки. Півтора року будівля простояла без даху. Крізь дірки йшов дощ і падав сніг.
Коричневая жижа прям лилось это все, потому что здесь нету перекрытий, дранка и глина, все.
Лагодити будівлю взялася місцева компанія. Влада виділила два мільйони гривень. Ремонт тривав чотири місяці. У будинку поставили нові вікна, нові батареї і навіть лічильника. Але про стелю, схоже, забули. І вона та підлога прогнили. На стінах чорний грибок. Зовні відвалюється штукатурка, а нова водостічна труба завдовжки лише до половини будинку.
Чтоб не украли. Да, чтоб опустить, значит, могут украсть.
У будинку зараз живуть троє пенсіонерів. Щоб закінчити ремонт, місцева влада виділила ще три мільйони гривень.
Это как бы проблематично. Некоторые квартиры как бы имеют собственность приватизированную, некоторые находятся в коммунальной собственности. И некоторые бывшие жильцы этого как бы дома уехали.
Зараз ремонт зупинено. Справою зацікавилася обласна прокуратура. Звинувачує директора компанії-підрядника в розкраданні понад двохсот тисяч гривень.
У нас три фігуранта, які е, вкрали вказані кошти у попередньою змовою групи осіб. Позбавлення волі від трьох до шести років, арешти та можливі штрафи.
Мешканці пошкодженого будинку радіють новому даху і просять швидше закінчити ремонт. У мерії пообіцяли, на наступному тижні роботи відновлять. З Донецької області Юрій Гула, Олександр Хлинін. Сьогодні канал «Україна».
Штормове попередження оголосили на Івано-Франківщині. Шквали та грози синоптики прогнозують тут до кінця вихідних. Місцевим жителям радять утриматися від кермування автомобілями та обходити дерева. Винний у погіршенні погоди скандинавський циклон, який принесе опади та похолодання.
Очікуємо опади, місцями сильні опади, град, гроза. І під впливом цих опадів буде підйом рівнів води в річках області.
Не скасовувати мораторій на продаж землі та запровадити державну підтримку фермерів. Таке необхідно, аби розвивати українське сільгоспвиробництво, заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко на Львівщині. Там відвідав одну із місцевих агрофірм, нардеп поспілкувався із селянами і оглянув тваринницький комплекс.
Ми пропонуємо запровадити аграрно-сировинний збір на кожну тонну вивезеного зерна хоча б по три євро збору. Це мільярд євро по року. І спрямувати їх на дотації тваринництву.
Жертв пожежі у лондонській висотці вже сімдесят. сорок людей зникли безвісти. Утім, пошуки тривають і досі. Пожежники розбирають завали. Погорільці, що вціліли, вийшли на протест. Оточили будівлю ради округу Кенсінгтон і Челсі. Вимагають нового житла і компенсації за втрачене майно. А ще перевірити решту соціального житла у цьому районі. Поки ж ці люди ночують у церквах, спортивних залах. Лише одиницям пощастило отримати нові оселі від благодійників. Нагадаю, зайнялася двадцятисемиповерхівка для бідноти у престижному кварталі Лондона чотирнадцятого червня і вигоріла вщент. У домі було сто двадцять квартир.
Справедливості Гренфілу! Справедливості Гренфілу!
Тереза Мей має піти.
Сам я з Харлінга. Ми давно миримося із руйнацією будинків. Місцева влада не фінансує їхнє відновлення. Їх хочуть знести, аби ми, робочий клас, з'їхали кудись подалі. Так, аби заробити на нас, на бідних.
тридцятирічний чоловік ледь не загинув через несправний ліфт у Дніпрі. Щойно він зайшов до підйомника, той різко обірвався. Чоловіка затиснуло між кабіною і поверхом. Чи відповідатимуть за це комунальники, розповість Наталя Гусак.
тридцятирічний Максим зранку їхав на роботу. На одинадцятому поверсі викликав ліфт, але ледь зайшов до кабіни, як вона стрімко почала спускатися донизу.
Чоловік згадує, намагався вискочити через відчинені двері, та його затисло.
Меня прижало, как этот, верхней частью лифта к полу одиннадцатого этажа.
На крики збіглися сусіди, завдяки їм Максим залишився живий.
Побачивши рятувальників, він почав втрачати свідомість. За допомогою гідравлічного інструменту віджали ліфтову кабіну від ліфтової шахти.
Ушкоджень чоловік дістав тяжких, медики виводили його з травматичного шоку.
Перелом костей таза, было подозрение на перелом компрессионный пятого поясничного позвонка, произведен компьютерный томограф, диагноз не подтвердился.
Мешканці будинку, в якому сталася надзвичайна подія, кажуть, весь день ліфт працював несправно, навіть під час руху двері не зачинялися.
Проезжает два-три этажа, начинает закрываться внутренняя дверь.
Три роки тому підіймач капітально відремонтували, але поломки трапляються часто, кажуть мешканці. Останній раз наприкінці травня обслуговує ліфт приватна фірма. Її керівник звинувачує у трагедії Максима, але водночас визнає, була й технічна проблема.
Там, скорее всего, было нарушение правил пользования лифтом.
Со стороны пассажиров. Возможно, человек пытался самостоятельно открыть либо э, э, раздвинуть двери, когда произошла авария. Э, Двигатель, двигатель вышел из строя. По какой причине, я не знаю.
У причинах розбираються правоохоронці.
Відкрите кримінальне провадження за службову недбалість. Наразі триває досудове розслідування та перевіряється, хто саме здійснював перевірку технічного стану ліфту.
Шість разів обривалися ліфти з пасажирами за останні десять років у Дніпрі минулося без жертв. Але нікого з відповідальних осіб не покарали. Цього разу буде інакше, сподіваються родичі Максима. Чоловіка чекає тривале лікування. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Марсіанського робота показали в НАСА. Як він долатиме складнопрохідні ділянки. Раніше гуманоїд міг хіба що балансувати на одній нозі. Тепер же повільно, однак упевнено крокує цементними блоками, розташованими на чималій відстані одне від одного. Робота обладнали двома сотнями датчиків на голові, плечах, животі й ногах. Так він вираховує траєкторію свого руху та визначає, де пройти безпечніше. За кордон в багажі. Українка хотіла провести свого восьмирічного сина до Польщі у валізі, бо дитина не мала біометричного паспорту. Хлопчика знайшли польські митники. Пасажирку потяга Київ-Перемишль оштрафували на двісті злотих, це півтори тисячі гривень, і повернули до України. Як правильно оформити біометрику дитині і які вимоги висувають до юних українців прикордонники, дізнавався Єгор Логінов.
Это что за самолет, расскажи.
Белый.
Куда он летит?
Туда, высоко.
Із запровадженням безвізового режиму українці ринули за біометрикою цілими сім'ями.
Тут двадцать один день девятьсот семьдесят гривен, кажется, а визу оформить тридцать пять евро, плюс еще консул, плюс еще есть визовые сборы двадцать евро.
П'ятирічний Гордій у захваті від подорожей на літаку. Хлопчик із гордістю показує новенький біометричний паспорт. Сьогодні вперше летить за кордон із власним документом.
Заздалегідь робили просто під літній відпочинок.
Якщо дитині менше дванадцяти років, іти в паспортний сервіс не обов'язково. Подати документи може один із батьків.
Потрібний паспорт громадянина України, того з батьків, хто подає документи, і свідоцтво про народження дитини. Якщо в дитини вже були документи для виїзду за кордон, також їх треба надавати. Ми також рекомендуємо брати з собою паспорти закордонні батьків для того, щоб написати прізвище правильно.
Діти до дванадцяти не здають відбитки пальців. Фотографію можна принести готову. З чотирнадцяти років біометрику зроблять, якщо в підлітка є пластиковий внутрішній паспорт і потрібна присутність одного з батьків. Документ буде як у них. Подорожувати з ним дітям до шістнадцяти років можна тільки з дорослими. Якщо син або дочка мандрує з одним із батьків, потрібно додаткові документи.
Це наявність
Згоди іншого із батьків про вивезення дитини за кордон із зазначенням країни прямування і проміжку часу, на період який це дійсна згода.
У кого діти вписані в закордонний паспорт старого зразка, переживати не варто. За наявності чинної візи дитину пропустять через кордон без біопаспорта. Єгор Логінов, Владислав Смілянець. Сьогодні канал «Україна».
Надруковане на три де принтері коліно пересадили пацієнтові в Китаї. Нового суглоба отримав двадцятиоднорічний Дзяно. До того він з десяти років не міг ходити. Мав деформовані коліна через хворобу крові – гемофілію. Тепер хлопець знову піде за три місяці і під пильним наглядом лікарів. Чемпіонат Європи із боксу стартував у Харкові. Змагання пройдуть у рамках підготовки до турніру світової першості. Загалом у них візьмуть участь більше двохсот спортсменів із тридцяти дев'яти країн. Від України виступатимуть десять боксерів. Це найбільший континентальний турнір за останні три роки. Чемпіонат триватиме тиждень. Аби попередити провокації, порядок у місті охоронятимуть п'ять тисяч правоохоронців.
сорок другий європейський чемпіонат, але перший для України. І це дуже велика почесть для нас, тому що ми відчуваємо довіру іноземних представників до східної, до східного регіону. Усі заходи безпеки були надані, ми забезпечили умови для спортсменів, тому сьогодні вболіваємо за Україну.
Дивовижний гол зафільмували на полі в Південно-Африканській Республіці. Гравець, віддаючи м'яча із середини поля, випадково забив супротивникові. Воротар навіть не охороняв воріт у цей час, але цього гарного і кумедного гола все одно зарахували. На долю матчу він суттєво не вплинув, зате відео із цим моментом облетіло весь світ. Більше новин на сайті сьогодні крапка ю а. На цьому поки все, а ще більше новин сьогодні покажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.